Привіт! Пройшов рівно тиждень, а отже вітаю тебе на новому випуску шоу Update. Сьогодні подивимось, що ж там сталося у Динамо Київ за ці останні сім днів. Провели аж чотири товариських матчі і, звісно, ми оглянемо кожен з них, поговоримо про те, як зіграли гравці, чи задовольняють нас результати та чи це катастрофа. Ну і ми не можемо обійтись без нашої улюбленої теми – це трансфери. Хто приходить в цю команду, хто дуже потрібен цій команді, а хто взагалі не знає, що він мав перейти до Динамо Київ. Ну і не можемо опустити тему футболістів, які покидають клуб, адже цього тижня стало відомо про деяких з них майже офіційно. Тому, я думаю, всі готові починати. Від вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал і як тільки додивитесь це відео, залишити свій коментар. Але не просто цей типічний коментар, коли просять залиш... написати сім слів для того, щоб просувати відео. Я прошу від вас дійсно якийсь такий свідомий коментар, написати, що ви хотіли б покращити в цьому каналі, можливо, у вас є якась ідея. І, звісно, ставити свої запитання. На них я буду відповідати вже у наступному випуску. Якщо все зроблено, то давайте починати. Динамо на зборах вже більше десяти днів, і лише зараз до нас доєднався наш нападник Едуардо Герреро. В чому питання, ви спитаєте? Та все просто, він грав за збірну Панами на золотому кубку КОНКАКАФ. Так, це важливий турнір в Північній Америці. І там його команда дійшла аж до чвертьфіналу. На жаль, наш нападник не реалізував вирішальний пенальті, і саме через нього, можна сказати, його команда і вилетіла. Але хто знає, можливо, цей футболіст так сильно хотів повернутися до тренувань під керівництвом Олександра Шовковського. Сподіваємось, що це дійсно так, тому що вже незабаром нам грати у Лізі чемпіонів, і чим більше якісних гравців, тим краще. Переходимо до новин трансферів. Тут, чесно, не дуже багато чуток, але прокоментую те, що ми говорили в минулому випуску, що там відбувається з цими футболістами, з цими варіантами, та також поговоримо про одного футболіста, який всплив в ЗМІ нещодавно, про одного центрального захисника, який міг або, можливо, ще й може прийти в Динамо Київ. Давайте почнемо з футболістів, про яких говорили у минулому випуску. Для початку Саліфу Сума. Що ж там з його трансфером писали ми, ми говорили про це і говорили про це інші ЗМІ, що гравець вже майже переходить вже на фінальних стадіях його узгодження його контракту з Динамо Київ. Пройшов тиждень, на даний момент немає ніякої інформації про цього футболісту. Це не означає, що він не переходить в команду. Я думаю, що це означає лише те, що попросили інформаційну тишу, аби ніхто не набивав собі зарплату, трансферну вартість, нічого такого. Це важливий фактор, це дійсно може впливати. Саме тому я розумію, що зараз зникли чутки, але це не означає, що робота зупинилась. Динамо Київ, я думаю, все-таки підпише цього футболіста, і я сподіваюся, вже наступного тижня, коли я вийду в ефір тут, казати офіційно про те, що цей футболіст переходить в команду. Або, можливо, це станеться трошки пізніше, але я думаю, що робота над цим футболістом йде, і ці чутки були не просто так. Багато, багато ЗМІ, його агент самі всі, всі це казали, тому розуміємо, що навряд чи цей трансфер відпустить Динамо Київ.
Давайте перейдемо до інших, більш таких сумних трансферів, які, я думаю, не збуваються, які не стануться. Саме на даний момент це позиція центрального захисника, на жаль, найважливіша для нас позиція, але поки що немає ніякої конкретики. <clears throat> Гравці, про яких ми говорили в минулому випуску, просто кудись зникли. Усі. Як Брайан Медіна з Америка Калі, немає жодної інформації, немає нічого. І тут я не можу сказати, що це така інформаційна тиша чи щось, тому що ну, не було нічого, ніхто не казав ні про перемовини, ні про що. Тому, чесно, на даний момент немає нічого. Я не перестаю вірити, що, можливо, цього гравця підпишуть, можливо, кияни переключились на іншу кандидатуру. Але наразі дуже важко щось сказати. Як тільки з'явиться інформація, ми вас про це повідомимо, але прямо зараз, ну, важко казати щось, тому що всі новини лишились тими, які були минулого тижня по цьому футболісту. Те ж саме, навіть не те ж саме, а трошки гірша інформація в мене про Жуао Педру з Корінтіанс. Цей футболіст, як я й казав, зараз можу з впевненістю заявити, що ну не буде його в Динамо Київ. Не переходить він в цю команду і вже з'явилося це в ЗМІ. По-перше, дуже дорогий для нас гравець, по-друге, дуже серйозна конкуренція з Португалії та Швейцарії. Ну, не піде до нас цей футболіст, на жаль, не піде. А можливо і на щастя, тому що навіщо нам футболіст, який не хоче за нас грати. Не буде Жоао Педро в підсумку, Брайан Медіна не знаю точно, не можу сказати, чи буде чи ні. І останній варіант – це оцей центральний захисник з польської ліги, такий міфічний, про якого сказав Петер Шльонка, заявив, що прийде хтось, якийсь топовий трансфер на цю позицію з польської екстракляси, проте після цього ніхто нічого про це не чув і не бачив. Не знаю, чи це було зроблено для хайпу, тому що Петер Шльонка відомий журналіст, і всім відомо, що це не якийсь там хайпожор. Я не думаю, що він брехав би. Сподіваюся, що дійсно також ведеться робота, але в мене особисто немає ніякої інформації. Будемо вірити про те, що центральний захисник до нас перейде. І я особисто в це вірю, тому що ми знаємо на сто відсотків, що команда шукає, точно шукає центрального захисника. Зараз немає конкретики, але ще є час трансферного вікна. І ще буде підписаний центральний захисник, це сто відсотків, я вам даю гарантію, що в Динамо Київ цього літа прийде центральний захисник. І чому я такий впевнений, так все це спливає з останньої новини про те, що Максим Дячук покинув команду. Максим Дячук переходить в оренду в Лехію Гданськ до Антона Царенка. Це вже офіційно, ну майже офіційно, ще не представили гравця, але вже сто відсотків, що він переходить в оренду. Про це повідомив і Динамо Київ Інсайт, і польські ЗМІ, і сам Дячук вже відсутній на зборах. Тому так, можемо заявляти зі стовідсотковою вірогідністю, що цей футболіст переходить в Польщу, що означає, що ми залишаємось з трьома центральними захисниками. І це означає, що нам просто дуже сильно необхідний футболіст на цю позицію. Ну, не може команда входити в сезон з трьома центральними захисниками. В нас схема з двома, тобто ну, в нас на заміні один. А що станеться, якщо один травмується? Що ми будемо грати без, без запасного центрального захисника?
сто відсотків, сто відсотків підпишемо ми ще одного гравця на цю позицію, хоча, на мою думку, нам тепер необхідно два. Можливо, хтось є в молодіжці, але нам потрібно два гравця, тому що чотири – це малувато. Ну, чесно, чотири центральних захисника – це малувато. Щось сталося, а якщо новий трансфер не підійде, якщо ну, не пристосується до команди, то що робити? Нам потрібен хтось впевнений, і нам не потрібен молодий футболіст, тому що зараз у нас три центральних захисника, і нам потрібна впевненість на цій позиції. Михавко молодий, Біловар молодий, Попов, ну, Попов один. Тому так, тут така дуже критична ситуація, і тут сто відсотків ведеться робота на ринку. Якщо Динамо Київ віддає Максима Дячука, я вам так скажу, то я думаю, що це тому, що в них є якийсь варіант на його заміну. І ніхто б не віддавав центрального захисника, знаючи, що не прийде інший. Саме тому я з впевненістю вас можу завірити, що центральний захисник цього літа Динамо Київ прийде. Хоча б один, хоча б якийсь, але сто відсотків буде, тому що ну, не почне команда цей сезон з трьома гравцями на цій позиції. Варто прокоментувати новини про перехід хорватського центрального захисника Степан Радєліч, захисник Рієки. Про нього з'явились чутки і дуже швидко вони потухли. Чому? Тому що його агент сказав, що єдиний клуб, в який переходить цей футболіст, це Динамо Загреб. І в інші клуби він не розглядає. На цьому обірвалися всі наші чутки, всі наші постійні ЗМІ, які постійно тільки й намагаються знайти оці такі чутки, які не справдяться, але щоб набрати хайпу, як я вже казав. Ну, тут не вийшло, тому що дуже швидко вийшов його агент в медіа і сказав, що цей футболіст не переходить, хоч це було і зрозуміло, тому що три мільйони євро коштує на трансфермаркт, і такі гроші наш клуб не заплатить. Е, тому так, на даний момент по центральним захисникам це все. Ніхто не пішов, не прийшов, лише пішов один центральний захисник. Чекаємо, чекаємо, хто ж все-таки підсилить команду на цій позиції. Що там по трансферам на вихід? Як я вже сказав, Максим Дячук покидає нас, орендна угода на один рік. Він пішов в Гданську Лехію. Буде там грати разом з Антоном Царенко. Але є й інша інформація. Наприклад, Георгій Цитаїшвілі після сезону в Гранаді. Ми всі знаємо, що він не збирався повертатись до нашої команди, але він зараз буде грати за французький Мец. Дуже цікавий варіант. Чому? Тому що саме Мец підвищився в класі і буде грати у Лізі один. Так, так, наш футболіст, гравець Динамо Київ, буде грати у топ п'ять чемпіонатах Європи. І це саме Георгій Цитаїшвілі. Не знаю, чи радіти цьому чи ні, тому що мені здається, що цей футболіст об'єктивно не дуже поважає наш клуб. Е, були такі інтерв'ю постійно, щось, ну, весь час йому не подобалось, хоча давайте будемо чесні, ну не тягнув він рівень Віктора Циганкова, ну не міг він грати на цій позиції, тому що він був явно слабкіший за Віктора. Е, він щось ображався, постійно не, не подобалось йому, як тренер до нього ставиться, але мені здається, це було абсолютно логічно. Не тягнув він рівень, був молодим, але думав, що він чемпіон світу, там давав інтерв'ю про те, що чемпіон світу не грає, це дуже дивно. Та ні, це не дивно, тому що він на це на той момент не заслуговував. Зараз він отримав можливість грати за Мец, за французьку, французькій лізі, і мені здається, що це цікаво.
На жаль, це французька ліга, тому не можу сказати, що буду дивитись багато матчів, та й цей гравець вже не повернеться в нашу команду, тому не знаю. Пишіть ви свої коментарі, пишіть, що ви думаєте про Георгія Цитаїшвілі, та чи раді ви, чи не дуже, чи вам взагалі байдуже на, на його трансфер, на його оренду, але ми можемо казати про трансфер, тому що ну, не буде цей гравець повертатись в київський клуб. Е, французький Мец. Що ви про це думаєте? Я вже сказав, що цікава для нього можливість для його кар'єри – це топ. Пограти у п'ятій, п'ятій по силу Лізі Європи. Тому, звісно, браво його агентам, браво йому, непогано проявив себе в Гранаді і отримав такий шанс на підвищення. Е, з гравців, які покидають нашу команду, можна було б сказати, що це все. Проте я хочу зазначити, що СамбаДіалло, про якого всі нібито забули, він не на зборах з командою, що говорить лише про одне. Цей футболіст не буде входити в сезон з нашим клубом, він переходить в якийсь інший клуб. На даний момент в мене немає інформації в який. Проте є інформація, що дійсно є зацікавленість в цьому футболісті, є клуби, які зацікавлені, не можна назвати ні країни, нічого, але знаю, що зараз ведеться якась робота і не буде Діалло продовжувати грати за Динамо Київ. Також покидає нас, на даний момент не знаю, чи це його ідея, чи тренерського штабу, але отака от ще одна новина, СамбаДіалло не буде входити в сезон з Динамо Київ. На цьому новини про вихід гравців з клубу закінчуються. Поки що невідомо про більше нікого, хто покидає команду. Але давайте перейдемо до інших новин. Ну і наостанок трошки про Лігу Чемпіонів. Там визначився, можна так сказати, наш суперник. Ще не офіційно, ще не остаточно, але провели перший матч у першому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. І там Жальгіріс обіграв мальтійський Хамрун Спартанс із рахунком два нуль на своєму полі. Що може означати для нас, ну ми можемо бути на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені в тому, що це наш суперник. Литовська команда Жальгіріс, наш суперник з Вільнюса. Саме з ним ми зіграємо двадцять другого або двадцять третього липня перший матч у кваліфікації Ліги Чемпіонів і другий тридцятого тридцять першого липня, якщо не помиляюсь. Тому, що тут можна сказати? Дивіться, моя особиста думка, взагалі байдуже, чи нам попадеться Жальгіріс, чи нам попадеться Хамрун Спартанс, чи навіть якщо об'єднати ці обидві команди, тому що ми зобов'язані проходити навіть якщо ми об'єднаємо ці дві команди. Чому я такий впевнений? Давайте вам поясню, бо я просто зайшов на Трансфермаркт для цікавості, подивився на, на трансферні вартості, я вам так скажу, якщо взяти і сумувати те, скільки коштує мальтійський Хамрун Спартанс, а це чотири там, з половиною мільйонів євро, і сумувати з ним литовський Жальгіріс, який коштує там шість з половиною мільйонів, ну це одинадцять мільйонів євро. Щоб ви розуміли, Владислав Ванат коштує п'ятнадцять, тобто один Ванат коштує, як ці дві команди разом взяті. Е, я не знаю, що ще я маю сказати, що ну, я не проявляю ніякої неповаги, але ми маємо бути об'єктивні, ми на голову, навіть на більше, ніж голову, на декілька голів вище класом за цих команд.
І якщо в нас будуть проблеми, якщо ми не, не проходимо ці команди, то я не знаю, що ми маємо робити ні те, що, не те, що в Лізі Чемпіонів. Ну, Ліга Європи теж не для нас турнір. Якщо такі команди для нас проблематичні, тому що ви побачите, що жодна з цих команд не гратиме в Лізі Європи. Якщо вилітаємо від них, то це, ну, це Ліга конференцій для нас сто відсотків забезпечена, тому що ми просто не заслуговуємо на інше. Але ми не будемо тут говорити про негатив, я не думаю, що ми вилетимо. Давайте ви пишіть свої коментарі, що ви вважаєте, ми бачили збори. Ми будемо грати, як я вже сказав, на дев'яносто дев'ять відсотків проти литовської команди, проти Жальгіріса. Це наші друзі, наші фанати їхні постійно нас підтримують на трибунах, скандують кричалки, які дуже приємні українським вболівальникам. За це їм дякую. Ми поважаємо цю команду, але ну, ми об'єктивно розуміємо, що ми зобов'язані проходити цю команду. І важливий факт, що якщо Динамо Київ проходить цю стадію і просувається далі, то це гарантований, гарантована стадія Єврокубків. Ще невідомо яких, але вже сто відсотків ми не залишимось без європейських змагань. Або це буде Ліга Європи, або Ліга конференцій, або ж ЛігаЧемпіонів. Ну, всі ми, звісно, будемо вірити в найкраще, в те, що ми пройдемо як Жальгіріс, так і інших двох суперників. І тому давайте сподіватися на найкраще, на те, що Динамо Київ гратиме цього сезону у Лізі Чемпіонів. Ну що ж, а на цьому у мене все. Цей тиждень видався таким, багато товариських матчів, не дуже багато трансферних чуток. Будемо сподіватися, що наступного тижня буде більше цікавих подій саме на трансферному ринку. Дуже дякую вам за перегляд. Прошу вас поставити лайк, підписатись на канал і знову ж таки пишіть свої коментарі, пишіть, що нам покращити, а також задавайте свої питання. І на них я буду відповідати вже у наступному випуску. Це був канал Динамівець, шоу Апдейт. До скорих зустрічей. Всім па-па!